Доброго вечора, дорогі телеглядачі! За вікном морозно і зимно, та в нас з вами на душі тепло і затишно, адже зігрівають привітання від рідних та близьких нам людей. Отож, приймайте дарунки. З Різдвом Христовим та з Новим роком брати і сестри церкви «Христос є відповідь» вітають братів та сестер церкви «Ковчег спасіння» міста Рівне. З різдвяних свят, зі світлої надії кожної людини на щасливе прийдешнє розпочинається новий рік нашого життя, наші майбутні звершення. Тож бажаємо, щоб у ваших серцях панувало свято, домівки переповнювалися від сміху і щастя, щоб обходили стороною негоди та біди. І нехай сам Господь подарує вам смирення і міцність духу, здоров'я вам, злагоди, добробуту, духовної величі і краси. Хай високе світло християнської віри, надії та любові дарує вам нових сил, а прийдешній рік буде щедрим на вірних друзів та всілякі гаразди. Хай збудуться всі заповітні мрії, праведними, благородними справами наповнюється життя, а божественна благодать увійде в кожну оселю з добром, миром і ласкою. Радісних вам свят!
Народився цар, світовий ліхтар, сяє в небі святкова зоря. Для людей життя принесе дитя, радісна лунає новина. З днем народження, з днем народження, з днем народження, Ісус. З днем народження, з днем народження, з днем народження, Ісус. Від Марії він Богом рождений, то, що світ любов'ю охрестив. Буде він пасти народи Одвести, що до раю будуть разом йти. З днем народження, з днем народження, з днем народження, Ісус. З днем народження, з днем народження, з днем народження, Ісус. Свято Божого Різдва, свято Божого Різдва, у Віфлеємі народила Марія, Марія, Спаситель, що врятує світ від зла. З днем народження Христа, з днем народження Христа, з днем народження, з днем народження, з днем народження, Ісус, з днем народження, з днем народження, з днем народження, Ісус, з днем народження, з днем народження, з днем народження, Ісус, з днем народження, з днем народження, з днем народження, Ісус, з днем народження, Ісус, з днем народження, Ісус.
І це все на сьогодні. Дивіться нашу програму вже завтра. До нових зустрічей і нехай щастить!